Сьогодні ти подивився свій телевізор, і з нього ти п'єш мільйони чужих думок, чужих ідей, мегабайти мила й заліза, і сіра ріка замулює твій струмок. Дістане, дай знати, нам є що сказати. Вибирай! Ти можеш бути першим, ти маєш знати більше, ти в мами не такий, як всі. Вибирай, кому творити завтра, сьогодні це хтось інший, а далі маєш бути ти. Сьогодні ти подивилась свій телевізор, ти віриш йому, ти слухаєш і мовчиш. І твої дні – результати дорослих ігор. Для кого живеш і далі куди біжиш? Дістане, дай знати, нам є що сказати. Вибирай! Ти можеш бути перша, ти маєш знати більше, ти в мами не така, як всі. Вибирай, кому творити завтра, сьогодні це хтось інший, а далі маєш бути ти. Вибирай, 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 кому творити завтра, сьогодні це хтось інший, а далі маєш бути ти.
Вибирай, ти можеш бути перша, ти маєш знати більше, ти в мами не така, як всі. Вибирай, кому творити завтра, сьогодні це хтось інший, а далі маєш бути ти. Вибирай, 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 кому творити завтра, сьогодні це хтось інший, а далі маєш бути.
Зараз я хотів би надати слово голові, заступнику голови профспілки працівників швидкої допомоги пану Віталію, будь ласка.
Добрий день, Запоріжжя. На тій неділі, хто тут був, чули, що я виступав зі зверненням до нашого Піклушенка за те, що в масових інформації було надано, що всі працівники швидкої допомоги отримали 40% надбавки і матеріальну допомогу на оздоровлення. Так от я вам хочу сказати, що нас не почули. Це по-перше. По-друге, тут на тій неділі був наш головний лікар швидкої допомоги і один з його помічників. Ходили, дивилися, хто ж тут прийшов і хто буде виступати, думали, що їх хтось боїться. Так от я просто не хотів людям сказати, щоб їм не кричали тут ганьба. От, і сьогодні ми з профспілкою вирішили, щоб нас почули. Купили два віночка їм, Піклушенку і нашій адміністрації. І ви знаєте, ми зараз понесемо їм вечерю. І я хочу сказати, і я хочу вам ще сказати, що якщо нас не почують опять, то на ту неділю буде труна, тільки вже з медичною реформою.
Я вам трошечки про неї хотів би розказати. Ну я це зроблю на тій неділі, коли мене не почують, і розкажу про нашу корупцію в швидкій медичній допомозі, щоб люди знали це. Хоча сор здесь би не виносять, понімаєте ви? Ну, розказати прийдеться. Маленькі я можу сказати, звісно. Адміністрація, яка почала працювати з 1 квітня, наша профспілка написала звернення до них: давайте приймемо колдоговор по Запорізькій області. Колдоговор до цього часу не прийнятий. Тобто можна ворувати. Поробили собі зарплати, виписують кожен місяць собі премії. Мало того, на людях економлять. Є фонд економії зарплати. Тобто на докторах, на фельдшерах, на молодших медичних працівниках, на водіях. І собі виписують 50%, називається за сложність. Я вам хочу сказати, у них зарплата більша, ніж у металурга. Ну десь така, як у народного депутата. Так що я хочу вам сказати, що наша профспілка піддержує Майдан, і ми зараз підемо ставити віночки. І на ту неділю, якщо нас не почують, то вже буде труна з медичною реформою. Слава Україні!
Я хочу запросити до мікрофону представника, навіть не представника, фермера, українського фермера, голову фермерського господарства Сергієнка Владислава Олексійовича. Будь ласка.
Дякую. Дякую. Слава Україні! Коли ми говоримо це гасло «Слава Україні», ми бачимо Україну як величезний корабель, світлий, який плив в майбутнє. Але ті, кому було довірено штурвал цього корабля, вони привели його до стану летючого голландця. Перший продав всю зброю, сказав, що вона не потрібна для захисту України. Другий попиляв усі труби, продав такелаж. Третій продав, зруйнував корабельну касу, витягнувши з народу України всі гроші. Четвертому нічого не досталося. Він почав грабувати пасажирів. Але пасажири не мовчазні, і ми піднялися. Ми не дамо, щоб грабували нас, щоб грабували наших дітей, щоб за ці московські кредити розплачувалися наші діти. Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Банду геть! Коли ми говоримо «Героям слава», не ті герої, які за місяць статки свої збільшують на 500, на 1000 разів. Не ті герої, які приватизують підприємства. Герої – це ось наша молодь. Герої – це ті, які тримають обласну державну адміністрацію київську як комунальну власність. Герої – це ті, хто стоїть на майданах. Герої – це ви, які не боїтесь, які виходите і у яких є почуття вашої людської гідності. Я <clears throat> представляю партію «Удар», Українську демократичний альянс. І хотів би наголос зробити на цьому слові «альянс». Ми готові з усіма тими, хто бореться проти тоталітаризму і проти цієї диктатури, виступити разом і перемогти. У кожного з нас є свій лідер, у кожного він в серці. Але наш лідер, він проголосив, він іде в президенти, він хоче стати капітаном цього корабля. І я думаю, що ми всі, в кого є якісь свої зусилля, зможемо йому допомогти в цій справі. Слава Україні! Дякую Запорізькій громаді!
Вашого приїзду. Хто вам оплачує бензин? Вас Америка фінансує. От ви такі западняки приїхали сюди з грошима і показуєте показово, що у вас гроші є, а у нас немає. Немає у нас грошей так само, як і у вас, але в нас достатньо їх для того, щоб приїхати сюди, пожертвувати своєю зарплатою на те, щоб виділити кошти на бензин і щоб з вами поспілкуватися. Чому ми не можемо, чому ви не можете, чи хтось інший не може зробити того самого? Ви можете, ви тут стоїте. Передавайте іншим, щоб робили те ж саме. Приїжджайте, розказуйте, що у вас відбувається, діліться проблемами, будемо разом ці проблеми вирішувати. Ніхто не проплачує ніяких наших акцій, тому що це громада, це не політика, це не жодна партія, це просто приїхали люди поділитися інформацією. Ви ж вірите нам? Супер. І, звичайно, два слова про те, про що? Про те, чого добився Майдан. Майдан починає з себе. На Майдані починається творитися нове суспільство, молоде суспільство. Хоча не будемо робити акцент на тому, що тільки молодь прокидається. Дуже багато старших людей теж прокидається, бо розуміє, що є для чого прокидатися, так? На Майдані починає сортуватися сміття. На Майдані хлопці встають, починають відчувати себе справжніми мужчинами, тримають самооборону. На Майдані Йдуть двоє 18-літніх хлопців, курять, один кидає окурок, а другий йому каже: "Ти що робиш? Ми ж в Європу йдемо, підніми, викинь в смітник". Тобто результат є, і я думаю, що нам потрібно це продовжувати і починати Майдан з себе, з наших сердець. Слава Україні!